Тему, про яку ми сьогодні поговоримо, на перший погляд здається технічною, да? Аналіз ринку, попередні ринкові консультації. Але насправді це про професійність, це про вміння бачити наперед і це про вміння задавати правильні питання своїм потенційним постачальникам ще до того, як ви оголосили торги. Бо більшість проблем в закупівлях, як ми всі знаємо, починається ще задовго до того, як ми укладаємо договори. І на етапі, коли ще не повністю досліджений ринок, на етапі, коли технічне завдання не адаптовано до ринкових можливостей, і, власне, тоді в нас відбуваються сюрпризи від завищених цін під час договорів до зриву договорів як таких. Наступний ага, добре. От питання, навіщо нам працювати з ринком? Ну, в закупівлях є дуже проста закономірність. Якщо ти добре знаєш ринок, то твої результати будуть успішними. Якщо навпаки, то ти не дослідив ринок, то з'являються, відповідно, у нас сюрпризи. Наше спостереження в Київській школі економіки показують, що ті замовники, які систематично аналізують ринок, комунікують із постачальниками до початку проведення торгів, мають вищий рівень конкуренції, в них мінімальна кількість скарг або взагалі відсутні, і ризики переплат значно нижче, чим у всіх інших. І це, я вам скажу, не магія, це просто якісна підготовка, яка ґрунтується не на припущеннях, а на конкретних фактах. Що ж означає працювати з ринком? Це не просто зібрати три конкурентні пропозиції. Це означає зрозуміти контекст, в якому ви закуповуєте. Які компанії є реально в тій сфері, в якій ви закуповуєте? Чи змінилася логістика під час війни? Чи залишилися виробники того товару, який вам потрібно закупити? Які технології вже стали стандартом, а які ще тільки з'являються? І такі питання допомагають не просто купити товар або послугу, а зробити це усвідомлено. Наступний слайд, будь ласка. Угу.
Як же ж аналіз ринку може допомогти фактично замовнику? Ну, по-перше, це допомагає побачити реальну конкуренцію. Хто є на ринку, скільки потенційних учасників можуть прийти до вас на торги, чи є серед цих постачальників потенційних місцеві виробники, чи, можливо, конкурують лише великі компанії. І це не тільки про кількість, це про управління ризиками. Якщо ви бачите, що у вас один активний постачальник на ринку, це сигнал про те, що потрібно або коригувати ваші технічні вимоги, або шукати альтернативи. Наступне, що може допомогти аналіз ринку зробити, це реалістично оцінити ціну. Напевно, всі ви колись були в ситуації, коли очікувана вартість закупівель визначалася на око і за старими якимись прайсами, без врахування реальної ринкової ситуації. І скажу вам, в результаті цього може бути по-різному. Якщо ваша ціна раптом занижена, це призведе до того, що постачальники просто не прийдуть на ваш тендер. Якщо ж у вас завищена сама ціна, то тоді навпаки кошти, які ви зарезервували під свої закупівлі, вони підпадають під ризик неефективного витрачання і перевитрат вашого бюджету. І, власне, аналіз ринку дозволяє цього уникнути. Що можна зробити? Вам достатньо переглянути аналогічні закупівлі в системі прозорро, в прозорро маркеті, запросити комерційні пропозиції. Ви можете переглянути професійні каталоги і піти на спеціалізовані платформи, подивитися сайти виробників і дистриб'юторів. І тоді ваша очікувана вартість буде базуватися не на інтуїції, а на фактичних даних і відповідати тому, що ринок реально готовий запропонувати. Також аналіз ринку допомагає ідентифікувати ризики. Ринок насправді сам дуже часто підказує, що може піти не так. Це можуть бути сезонні коливання ресурсів, це можуть бути логістичні якісь обмеження, це можуть бути дефіцит певних ресурсів на ринку. І якщо ці ризики ви враховуєте на етапі ще планування, це мінімізує ймовірність зриву ваших договорів. Також аналіз ринку допомагає виявити нові рішення і технології. Ми всі знаємо, що ринок не стоїть на місці. Постачальники нам пропонують енергоефективні обладнання, цифрові сервіси, розумні системи управління. І якщо цього не знати, ви фактично будете закуповувати вчорашній день.
Аналіз ринку допоможе вам включити ваші технічні завдання, сучасні рішення і зробити ваші закупівлі більш ефективними і стійкими. Також аналіз ринку допоможе вам побачити тенденції, які є на ринку. Ринок живе своїм життям. Іноді конкуренція зростає, іноді знижується, ціни можуть бути стабільними, можуть коливатися через сезонність, через курс валют і таке інше. І аналіз ринку допомагає вам діяти проактивно. Тобто ви можете ще на етапі планування вірно спланувати кошти, ви можете правильно запланувати свої закупівлі, проводити їх в той час і в той день, коли потрібно. І це вам дозволить бути більш успішними, а не реагувати постфактум. Наступний слайд, будь ласка. Також робота з ринком – це іще і про довіру. Коли постачальники бачать, що замовник відкритий, він розуміє ринок, він формує логічні вимоги, вони йдуть на торги більш охочіше. І навіть якщо складний предмет закупівель, комунікація з ринком дозволяє уникнути, знизити напругу і перетворити атмосферу на партнерство, а не протистояння. І тому робота з ринком – це не теорія, а це практичний інструмент управління закупівлями в цілому. І він напряму буде впливати і на конкуренцію, і на економію, і на якість ваших закупівель. Таким чином, робота з ринком дозволяє вам діяти не навмання, а зважено і впевнено, спираючись на реальні дані про ринок, на його динаміку і на можливості постачальників. Наступний слайд, будь ласка. Перейдемо з вами на інший рівень – попередні ринкові консультації. Насправді це не формальність і це не зайва бюрократія, це інструмент доволі законний, який передбачений законом про публічні закупівлі. По суті, попередні ринкові консультації – це живий діалог між замовниками і потенційними постачальниками ще до оголошення тендеру. І що відбувається під час попередніх ринкових консультацій? Ви можете ставити питання, ви можете слухати, що вам скаже бізнес, і ви можете ставити додаткові питання, уточнювати те, що вам не зрозуміло. При цьому бізнес під час ринкових консультацій точно розкаже вам про ті обмеження, в яких він працює, про ті ризики, які для нього актуальні, а також про те, Який в них є досвід. І, в принципі, на виході з ринкових консультацій ви вже будете розуміти, як зробити свою закупівлю більш відкритою, більш збалансованою і ефективною. Тут хотілося би згадати приклад. 2023 рік, агентство з відновлення, вони тільки но створені, і перед командою стоять дуже суттєві виклики почати відбудовувати цивільні об'єкти. Хочу вам нагадати, що перед тим агентство з відновлення було агентство автомобільних доріг, і фактично вони фокусувалися на тому, що будували і ремонтували дороги. І от тепер перед ними новий профіль, нові підрядники і нові виклики. Що бачила команда, які ризики вона бачила? Ну, по-перше, низьку конкуренцію, низький рівень довіри і невиконання зобов'язань постачальниками, які отримують договори. І насправді єдиним способом вирівняти цю ситуацію, вирішити це було провести, ну, відверто поговорити з ринком. Тоді Центр вдосконалення закупівель Київської школи економіки допомагав і модерував цю попередню ринкову консультацію. Було запрошено підрядників, колеги продемонстрували свої підходи до кваліфікаційних критерій, до умов договорів, проговорили, які в них очікування стосовно строків виконання робіт на цих об'єктах. І, чесно кажучи, я би вам сказала, що то був момент, коли дві сторони, замовник і ринок, насправді почули один одного. І в результаті агентство відновлення, вони отримали не тільки технічний фідбек від всього ринку, вони впевнено стартували в побудові довіри із своїми постачальниками. І підсумовуючи цей блок, я би хотіла сказати, що довіра в публічних закупівлях – це невидимий, але дуже цінний ресурс. І про це варто пам'ятати. Наступний слайд. Варто тепер поговорити про те, як же ж ефективно провести попередні ринкові консультації. Насправді, тут є 4 кроки. Перший крок – це підготовка до попередніх ринкових консультацій. І тут важливо розуміти, з ким і про що ви готуєтеся. Я би рекомендувала вам створювати робочі групи. В робочі групи варто запросити технічних спеціалістів, юристів і попрацювати над тими закупівлями, які у вас вже були в цій сфері, у ваших колег, можливо, були.
І проаналізувати всі скарги, і відповідно до тої роботи, яку ви провели, накидати собі перелік тих питань, які вас турбують і які вам хотілося б обговорити з ринком і зняти якісь проблемні питання. Наступний, ну і тут ну, можуть бути різні питання, які вас турбують. Тут можуть бути питання, а з якими труднощами, наприклад, бізнес стикається в реалізації проєктів. Або які, наприклад, технічні вимоги бізнес вважає надмірними. І це важливо реально проговорювати для того, щоб потім не стикнутися з тими самими оскарженнями і зривами договорів. Наступний етап, який потрібно зробити, це фактично оголосити всім про те, що ви проводите попередні ринкові консультації. І тут важливо пам'ятати, що це оголошення і розповсюдження інформації має бути широким і публічним. Для того, щоб продемонструвати ринку і дати сигнал ринку, що ви готові до відкритої роботи і співпраці. І під час оголошення скористайтеся своїми колегами, партнерами і будь-яким способом для того, щоб зробити оголошення широко і прозоро. Ви можете оприлюднити його на власних сайтах, на спеціалізованих платформах, в соціальних мережах і так далі. Чим більше буде такої інформації, тим краще. Наступний крок – це, власне, проведення попередньої ринкової консультації. І, власне, зустріч може бути як в форматі онлайн, офлайн, вона може бути в змішаному форматі. І це фактично не так важливо, як важливо організувати атмосферу взаємної поваги. Вам потрібно змодерувати таким чином зустріч, щоб ніхто один одного не перебивав, всі почули про те, що хоче сказати кожна із сторін. Потрібно однозначно ставити додаткові питання, якщо вам щось не зрозуміло, прояснювати цю ситуацію. І обов'язковим елементом цього етапу є фіксування всього, що було сказано під час вашої зустрічі. Це дуже важливо, заради цього ви, власне, зустрілися зі своїми потенційними виконавцями договорів, щоб задати питання, почути відповіді і потім мати цю інформацію для того, щоб уточнити своє технічне завдання. І от, власне, коли уточнюємо своє технічне завдання, це четвертий етап, я його так назвала аналіз і підсумки. Під час цього етапу вам треба перечитати все, що вами було зафіксовано, узагальнити всю цю інформацію і скористатися нею, щоб зробити свою тендерну документацію, вимогу до предмету закупівлі, вимоги до своїх постачальників більш адаптованими до реалій і до потреб ринку, і таким чином знизити ризики ваших оскаржень і того, що торги можуть не відбутися. Крім того, на цьому етапі я би вам рекомендувала обов'язково публічно зробити невеличкий звіт. І це важливо, це буде найкращою демонстрацією вашої прозорості і професіоналізму. Отже, друзі, підсумуємо. Якщо говорити про аналіз ринку, я вважаю, що це наша карта. Вона допомагає нам орієнтуватися в реальності, бачити ринкові можливості і уникати сліпих зон. А попередні ринкові консультації – це, по суті, наш компас. Він вказує напрямок, він показує, де є підтримка нашого ринку, він показує, де є бар'єри і як нам рухатися так, щоб не допустити ризиків, да, або мінімальні. І, власне, я вважаю, що без цих інструментів закупівельник іде навмання, і він спирається лише на припущення, на якісь шаблони і на досвід свій минулорічний. А з цими інструментами він бачить ширше, він планує точніше. І головне, що відбувається, коли ти використовуєш ці інструменти, ти керуєш процесом, а не просто реагуєш на нього. Ми часто говоримо про те, що закупівлі – це про відповідальність. Так, але ще більше це про професійність, про довіру і про розвиток. А довіра починається там, де починається відкритість замовника. Коли бізнес бачить, що з ним говорять мовою фактів, логіки і поваги, то він повертається тим же. Тож, шановні замовники, не бійтеся запитувати у ринку, не бійтеся аналізувати, порівнювати і уточнювати, і головне, не бійтеся бути відкритими. Бо відкритість, вона не послаблює замовника, вона робить його сильнішим. Бо відкритість створює співпрацю. А коли замовник і ринок співпрацюють, від цього виіграють всі. І держава, і замовники, і громадяни. І саме, власне, завдяки такій співпраці ми бачимо конкретні результати. Кращі школи, теплі лікарні, безпечні дороги і сучасні громади. І такий підхід до закупівель формує державу нового типу. Держава, яка вміє не тільки просто витрачати свої кошти, а й керувати своїми ресурсами відкрито, прозоро і професійно.
Ну і країна та, в якій довіра сильніша за формальності, а відповідальність важливіша за страх помилитися, здатна вистояти, перемогти і відновитися.